Давайте оперативно про те, яка зараз ситуація станом на сьогодні на Бахмутському, Авдіївському та Вугледарському напрямках.
Володарський напрямок, всі напрямки ви перерахували, почнемо з того, що вони є пріоритетно важливими для противника. Чому? Тому що до річниці повномасштабного вторгнення в Україну і оголошення в Україні війни Російській Федерації керівництво Збройних сил Російської Федерації треба показати для маленького диктатора якісь суттєві результати. Тому, що стосується Донецької та Луганської області, тиск буде продовжуватись на Збройні сили України. Якщо казати про Вугледар, він для них важливий, тому що це дорога на Крим, умовно кажучи, і, звісно, противник буде там давити. Чи вдасться йому протиснути Вугледар, не вдасться. Що стосується Бахмута, ситуація складна, ви про це знаєте, але Збройні сили України тримають позиції і не дають можливості противнику обійти їх зліва, справа. Бої тривають надзвичайно важкі, але Збройні сили України знищують щоденно значну кількість окупантів, і якщо казати відверто, то не тільки живої сили, а і техніки. Тому що противника живої сили більш ніж достатньо, цих проблем в них немає щодо мобілізації додаткової призиви гарматного м'яса. Що стосується техніки, тут противника є проблема, бо виробництво кожного танка – це близько року. Те ж стосується Б М П, і Б Т Рів, і засобів вогневих артилерійських. Тому Збройним силам України на цьому напрямку ефективно вдається знищувати окупантів. По Соледару ви знаєте, яка ситуація. На превеликий жаль, треба було здійснити маневр для того, щоб зайняти більш вигідні позиції, бо у нас немає можливості, щоб кількість втрат була один до одного разом з противником. Як би це не було, це правила ведення війни, бойових дій. Так, нам дуже важливо, щоб на кожного нашого пораненого противника було мінімум десять. Тільки таким чином ми зможемо виграти війну, а для цього треба було зайняти більш вигідні позиції, а не продовжувати бої саме в місті. Що стосується Кремінної, Кремінна, там ситуація складна, але не просто контрольована. Збройним силам України вдається просуватись вперед і займати більш вигідні позиції та положення. На Сватівському напрямку, на якому перебуваю я разом з підрозділом, тут ситуація не просто контрольована. На початку цього тижня була проведена операція по деокупації населеного пункту Новоселівське. Вдалося досягти результату, повністю деокупований цей населений пункт по напрямках покращено положення. Для цивільного населення що таке покращене положення? Це коли ми просунулися вперед і зайняли більш вигідні позиції для знищення окупанта або розвитку потенційно наступальних дій з деокупації наших територій. Противник розуміє, що йому не вдасться утримати місто Сватово, тому поза другу лінію оборони. Коли буде окуповано місто Сватово, тут залежить ряд факторів, в тому числі, які напряму не залежать від Збройних сил України, це погодні умови. Коли всі фактори будуть об'єднані в позитивні для Збройних сил України, Сватово обов'язково буде деокуповано.
Та інформація, яка є в загальному доступі, ми можемо проаналізувати. Противник буде застосовувати резерв, який в нього є, орієнтовно сто п'ятдесят-двісті тисяч особового складу, які так чи інакше будуть забезпечені певною технікою і пройдуть бойове злагодження, для того, щоб протискати позиції Збройних сил України. Скоріше за це, за все, вони будуть використовувати цей резерв на Донецько-Луганському напрямку. Але є перспектива того, що противник буде намагатися повністю поновити контроль над трасою Куп'янськ і аж до Кремінної туди. Це надзвичайно важливо, тому потенційно можливо і наступ на місто. Але можу сказати вам впевнено, що Збройні сили України не просто готові їх тут зустріти, а тут точно їм смерть, скажімо так. І успіху в них повернути свій вплив Куп'янськ точно не.
Пане Юрію, зараз чимало західних ЗМІ повідомляють про те, що росіяни готують наступ на Луганщині, і, зокрема, от після відходу наших військ від Соледару вони намагаються просуватися в декількох напрямках. Це і Роздолівка, і Благодатне, і Красна Гора. Наскільки у них є ресурси на це? Чи це просто такий відволікаючий маневр?
Є ресурси. Є ресурси. У противника є ресурс в живій силі, у противника є ресурс в техніці. Саме тому це речі, які я кажу, вони не популярні, але я мушу це казати. Дивіться, Збройні сили України з тою комплектацією і в тій кількості, в якій ми є зараз, здатні відбивати атаки і просуватись вперед. Я це сказав на конкретних прикладах, деокупувати наші території. Але коли ми отримуємо всю міжнародну допомогу, яка нам була обіцяна, військову допомогу, це не є секрет, в тому числі для противника, що саме та техніка, яка надходить, вона надходить для проведення наступальних дій, для проведення деокупації наших територій. І, відповідно, коли території будуть деокуповані, необхідно будуть сили заповнення, тобто збільшити кількість військ, яка буде утримувати нові позиції, так, на деокупованих територіях. Плюс, звісно, з українського боку це війна, будуть втрати з числа поранених, які треба буде поновлювати. Тому, звертаючись зараз до цивільного населення, яке перебуває на обліку в військкоматах, або до чоловіків, які ще не наважились піти до військкоматів, тому що в суспільстві противник намагається, противник саме, намагається в нас все суспільство впровадити таку технологію. Ага, якщо тебе мобілізували, значить це буде Бахмут або Соледар, якщо Бахмут Соледар, значить точно смерть. Ні, хлопці і в Бахмуті, і в Соледарі стоять. Є такі, які стоять вже четвертий місяць і тримають удар, і десь просуваються вперед. Зараз нікого з військкоматів не направляють на першу лінію фронту, як це було раніше, бо тоді така була необхідність, коли сьогодні мобілізували, завтра ти вже стоїш в окопі. Зараз працюють центри підготовки особового складу, тобто без знання тактичної медицини, вогневої справи, як правильно займати позиції, без бойового злагодження, Вперед ніхто не відправляє. І зараз в комплектаційних центрах проводяться відбори. Люди, які можуть приймати участь в ударно-штурмових діях, відповідно, вони будуть направлені у відповідні підрозділи за своїми морально-діловими якостями фізичної форми. Ті, які цього не зможуть зробити, будуть проходити службу на інших посадах. Бо у нас не тільки необхідно вчиняти ударно-штурмові дії або утримувати позиції, є інший ряд прикладних професій військових, які також потрібно виконувати якісно і ефективно. Тому щиро прошу, хлопці, бо дівчата завжди е, працюють на відмінно, щиро прошу саме хлопців, що не треба бігати від військкомату, а треба подумати над тим, що рано чи пізно до вас дійде черга, і краще ви будете готові, підготовлені і в єдиному пориві знищувати окупанта, чим в якийсь момент вас заставять врозплох і ви не будете знати, що потім з тим робити.
Спасибі.
Нам тут також потрібна допомога в живій силі.
Спасибі вам за цей заклик. Пане Юрію, ще таке питання. Інститут вивчення війни повідомляє про те, що російські війська е, змінюють зараз вагнерівців, щоб посилити наступ на Бахмут. Е, вагнерівці не викладали, не виправдали покладених на них надій, чи як?
Та ні, їх просто вибили.
Ага. Просто наші військові знищили значну їх кількість?
Ну, так, все тут абсолютно просто. Чи, давайте так дуже коротко розберемося. Скільки було вагнерівців? В районі семи тисяч на початок повномасштабного вторгнення. Потім їх роздули там до сорока тисяч. Роздули за рахунок кого? За рахунок тих людей, які були позбавлені волі і іншого е, антисоціальних, скажу так, елементів. Відповідно, цей ресурс антисоціальних елементів, людей, які були позбавлені волі, в тому числі за тяжкі злочини, він просто закінчився, його вибили. Тому е, противник зараз відводить те угрупування вагнерівців, яке залишилося, і заводить регулярні війська, які е, зараз е, з новими силами почнуть наступ на наші позиції. Тим паче треба не забувати, що там ще всередині Російської Федерації є конфлікт між очільником Вагнера та Генеральним штабом. Там в них не все так однозначно просто, але для усвідомлення просто треба розуміти, що Збройні сили України розбили спецпідрозділ Вагнер.
А чи вплине от ця така перестановка доданків, назвемо її так, на хід бойових дій? Наскільки підготовлені росіяни туди їдуть, чи це їдуть от відразу мобілізовані?
Вплине. Вплинуть. Буде мікс, як це відбувається на цих інших напрямках, будуть сформовані ударні групи. Як противник зараз робить? Тобто в нього ж теж не так багато часу для того, щоб підготувати штурмовиків. А елітні бригади Збройні сили України розбили ще три місяці тому. Я думаю, що такі, які були потужні. Відповідно, вибираються з числа мобілізованих ті, які за морально-діловими якостями своїми можуть приймати участь в штурмових діях, або яких можна наколоти, вони будуть приймати участь в штурмових діях. З числа цих людей формуються штурмові загони, які потім і вчиняють основні ударно-штурмові дії по наших позиціях. Це вплине суттєво. Зараз буде нова хвиля тих, які свіжі, тому що Вагнер, як я попередньо сказав, вже розбитий. Збройні сили Російської Федерації будуть застосовувати сполучення, які зараз проходили бойове злагодження, і вони ще свіжі, але рівень мотивації в регулярних Збройних силах Російської Федерації, він зовсім відрізняється від вагнерівців. І чи будуть готові вони вмирати як телята, так як це робив Вагнер, подивимось.
Пане Юрію, дякую вам за цю розмову. Дякуємо за те, що ви робите. Сил вам, наснаги. Юрій Федоренко був з нами на зв'язку, командир четвертої роти сто двадцять восьмого батальйону сто дванадцятої бригади тероборони.